Так, друзі, привіт! Прийшов я на прийомку, є тут такий пакет книг. От, висипав я його, буду з вами разом передивлятись. Кому цікаво, друзі, такий формат, переходьте на канал, дивіться, там вже купа відео є, що можна знайти з макулатури, те, що здають, чи попадаються гарні книги, чи ні. Ось така у мене Кервуда є із збірки. От. І взагалі, на жаль, стан не дуже в даної книги. От. Це третій том. Так, далі дивимось. Горького. Ось така ось книга. У мене вона є в різних виданнях, я знаходив. 40-х років є навіть книга. Так, далі. Ось такий ось така серія «Остросюжетний детектив». Не пам'ятаю, здається, саме така мені не попадалася книга. Це вже 95-й рік, 90-ті роки, дуже багато таких серій виходило, детективних різних. О, дивіться, яка книга. Оце чудова знахідка. Мауглі. Якісь леночки дарили, бачите? Оповідання казки. Веселка, 79-й рік. Чудово. І малюнки тут є. І ось такі ось кольорові. Ну, це чудова знахідка. Що тут ще входить? І стан непоганий. Ага, як і чому? Так, це в нас 50 тисяч екземплярів. Видавництво «Веселка». Це вже гарна знахідка, вже є що забрати точно. Так, далі дивимось. Не знаю, хто це. Щось, мабуть. Так, щось, мабуть, війна. Друга світова. Так. Далі. Через всю війну. 13-ї армії. Ну, саме така якась мені не попадалася, до речі, не знаю. Видавництво «Думка». Цікаво, що ось мене що. Не «Думка», а видавництво «Наука», вибачте, видавництво «Наука». От що мене зацікавило. Тираж 10 тисяч екземплярів, невеликий.
Потрібно саме цю книгу потрібно подивитись, що це. Так, виходила ось така серія. Не пам'ятаю, скількох вона там, в 10 томах, також вже 90-ті роки. Знаходив я неодноразово. О, і дивіться, Фантомас. Фантомас. Також уже 90-ті роки. Так, книга друга. Натан Рибак. Час сповідань і звершень. О, цікаво, здається, такий був фільм, друзі, а він, така робота його найзнаменитіша, це, звичайно ж, Переяславська рада. Я знаходив її в різних виданнях, вона в мене є. Якби було в двох книгах, було б чудово. Я колись знаходив, здається, саме або першу книгу, або другу. Не пам'ятаю, не забирав. Якщо є дві книги, то чудово. Тираж даної книги. Ой-ой-ой, трошки надірвана. 115 тисяч. Ось так. Так. Ну, Хемінгуей. Шкільна бібліотека. Маяк. Так, ну, Хемінгуея потрібно забрати. Навіть в такій серії. Так, чудо голодання. Ось так. Чудо голодання. Ну, краще, на мій погляд, гарно поїсти, чим голодати. <laughs> Так, далі. Так, це у нас щось знову війна. Так. Це у нас серія Бібліотека Вестерна. Кроваве золото. Кроваве золото. Так, Полночний вальс. Така брудна дуже. Дженніфер Блейк. Це щось таке, ага, я поняв. Показувати не варто. Якась порнографія. Так. Так, Чейз. Ну, мільйон раз його знаходив. Видавався він без права на помилування. Здається, ось-ось тільки така книга попадалась. Так. Гарднер, Мейсон. Так. Зрозуміло також. Так. Овод.
Цікаво, що в видавництві дитяча література. Ось що цікаво. На жаль, підмочений. О, от. На жаль, підмочений. А був би цікавий саме за видання дитяча література. Але все, вона вже, ця книга так, щоб мати уяву, що така була. О, дивіться, Собор Паризької Богоматері. Гюго. Трошки, звісно, вже порвана, а видання, мабуть, 50-ті роки. Хтось тут скотчем ось так клеїв. Ну, не подобається мені скотч. 59-й рік. Також тут водичка колись попадала. Ну, у мене є дуже гарне видання українською. Таке чорненьке, оформлене просто супер. А це покажу вам як 300 тисяч. Вперше я так зустрічаю таке. Ось так. О, дивіться, перший том. Все, заберу я час сповідань і звершень. Книга перша. Тут ми її підклеїмо. 77-й рік. Чудово. Піде до Переяславської ради, буде стояти разом. Так. Голий серед вовків. Бруно Апінц. Зачитана книга 60-го року. Бібліотечна. Ось тут парткабінет якийсь. Завода, мабуть, або ще когось. Ну, бачите, тут сторінки в різнобій. Держлітвидат України. Ось так. Ви також якусь інформацію, якщо маєте про книги. О, дивіться, політичний роман. Будь ласка, пишіть. Я не буду, як то кажуть, заморюватись, повторяти. Якась також бібліотека. Що дуже цікаво читати, щось для себе нове я дізнаюсь, я вам вдячний. От такі тут малюнки, але, на жаль, також відсутні якісь цього разу дуже пірвані книги. Порвані дуже. Так, що це за Талмуд? Ага, Цусіма. Також, бачите, чашечку хтось ставив на неї дбайливо.
Сіма, ну такого також бібліотечний. І все з різних бібліотек. <laughs> Що цікаво. Ось. Хтось ходив по різним бібліотекам і викрадав книги <laughs> свою особисту. Ну і намочене все. Ну, даний роман мені не те, що сподобався, я просто був в захваті від нього. Дуже цікавий. Так. Так. Ілля Гурський якийсь. Ну, мабуть, щось про. Це з білоруської переклад. Ну, ось така ось. Щось тут у нас календарик, мабуть, а ні. Що це таке? За світло хтось платив. Ну, здається, ще й в радянський час. Бо бланк ще радянський. Так. 58 кВт. Квитанція ще з радянських часів на світло. Так. Далі. Останній 59-й рік. Ну, книги, бачите, всі такі вже. Цього разу такий пакет. О, дивимося Екервуд. У мене також і ця є серія. Ось не пам'ятаю. Входить. Вона ж якось тут так не пронумерована. Або шостий том. Ось так оці зірочки, або не знаю який. От не пам'ятаю, є чи нема. Треба буде подивитися в мене. Так, Бондарів. Це зрозуміло. Далі отоплення в домі. Як робити. Далі дивимося Анжеліка. Так. Ця книга також багато разів попадалася. Закон Божий. Руководство для сім'ї і школи. Так. 87 рік. Це якесь ще репринтне видання чи що. А, це з Америки присилали такі. Так, зрозуміло. Так, далі ось така. Там якийсь, як завжди, якийсь детектив з 90-х. Так.
Ну, це потрібно подивитися, що це таке. Видавництво Дніпро. Серія Дружба. Переклад з німецької. Ну, цю можна також забрати. Серійна книга. Так. Алістер Маклін. Крим Прес. Також вестерн. Вестерн. Так, знову Фантомас, вже перша частина Фантомаса. І ось така ось. Зачитали її також. Бачите, ну, хтось полюбляв. Я таку літературу взагалі. Так, це показувати. Отак покажу. Бо на обкладинці там такі. О, хтось, бачите, щось аплікації якісь робив. Ось так. Так, це біблія, це детектив. Вестерн Плюс. Оцей в м'якій обкладинці. Анжеліка. Анжеліка. Так. Микола Ілляш. Ну, таку я знаходив також, здається, я забирав уже книгу. Далі. Защитник, так, романи. Ну, також. І п'ятий, шостий том ось цих ось детективів. Ну, ось такий ось пакет. Все я вам показав. З нього двохтомник я заберу, Мауглі заберу, Кервода треба подивитись, є в мене такий чи немає. І оту серійну книгу. <coughs> Вибачте, Хемінгуея можна ще забрати. От і все. По-різному буває, друзі. Хто дивиться, я дуже вдячний, хто підтримує, вдячний, хто не підтримує, також вдячний, друзі. На все добре, далі буде.